Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поспілкуватись, розповісти вам, ну, як на мою думку, дуже цікаву тему. Обмін правами оренди земельних ділянок в межах масиву. Ну, питання, думаю, актуальне, міни, обміни і так далі. Для кращого використання земельних ділянок, використання їх єдиним масивом, щоб всім було зручно. Друзі, якщо вам цікаві наші земельні питання, і ваші також, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається про всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Друзі, пам'ятайте, команда Земельного фонду України створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота, або ви хочете просто нам подякувати на кавусю, або як завгодно, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вам дуже щиро вдячні за вашу підтримку. По темі. Власники та орендарі сільськогосподарських земель мають врегульовану законом можливість обмінюватися належними їм правами користування земельних ділянок, розташованих в одному земельному масиві земель на період дії договору оренди шляхом взаємного укладання між ними договорів оренди, суборенди відповідних ділянок. Відповідно до статті 1 Закону України про землеустрій, масив земель сільськогосподарського призначення – це сукупність земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що складається з сільськогосподарських та необхідних для їх обслуговування несільськогосподарських угідь, мають спільні межі та обмежені природними або ж штучними елементами рельєфу. Для ініціювання взаємного укладання договорів оренди, суборенди зацікавленій особі потрібно письмово звернутися до власника чи користувача бажаного її для обробітку земельної ділянки з відповідним листом пропозицію. Да, до речі, друзі, якщо вам потрібні будуть такі листи пропозиції або взагалі врегулювання цього питання, ви ж пам'ятаєте, да? Тож завжди можете звернутися або до мене в особисті повідомлення, або ж до любого із членів нашої команди, і ми вам допоможемо врегулювати це питання, тобто підготувати листи. До листа слід додати обов'язково підписані зацікавленою особою та скріплені її печаткою за наявності, ну, якщо це юридичні особи, проекти договорів оренди, суборенди, бажаної земельної ділянки.
та оренди земельної ділянки, що передаються власнику чи користувачу для обробітку взамін його земельної ділянки. Тобто ви вже виходите з конкретною пропозицією, що де і на яку земельну ділянку ви хочете помінятися. Такі проекти договорів, знову ж таки, якщо потрібно, ми можемо вам підготувати, мають містити всі істотні умови договору, передбачені для договору оренди землі. Окрім того, у проєктах договорів обов'язково має міститися застереження щодо припинення дії одного з договорів оренди, суборенди земельної ділянки, укладених у порядку обміном правами користування, припиняє дію іншого договору оренди, суборенди, укладеного взамін. Тобто, якщо ви уклали договір, і цей договір припиняється, то автоматом повинен припинятися і той договір, на який ви укладали цей договір або договір суборенди. Зазначені документи слід направляти цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення або вручити їх наручно із поставленням на вашому примірнику листа повідомлення відмітку про їх одержання. <clears throat> Це стосується не тільки цього листа, а всіх листів для офіційного листування. Краще це все робити, надсилати листи Укрпоштою з повідомленням про вручення. Про це ми неодноразово про це все говоримо. Якщо отримувач повідомлення відмовиться від укладання вказаних договорів, змусити його цього навіть із залученням суду зацікавлена особа, скажімо так, не зможе. А якщо і зможе, то буде це дуже-дуже важко, ну і не дешево, скажімо, ця ситуація. Коли ж власник чи користувач суміжної земельної ділянки надасть згоду на укладання договорів оренди, суборенди, але на інших умовах, це вважається відмовою від одержаної пропозиції і водночас нової пропозиції зацікавленої особи. У випадку, коли договори оренди, суборенди будуть підписані без зауважень, зацікавлена особа має обов'язково зареєструвати право оренди, суборенди, після чого протягом 5 днів з дня державної реєстрації письмово повідомити орендодавців земельних ділянок про цей сам факт. Тобто, ну, бажано власника землі повідомити. У письмовому повідомленні зазначається кадастровий номер земельної ділянки за наявності, а ми ж пам'ятаємо, що це зараз <clears throat> один з ключових моментів, тобто обов'язково треба з сертифіката зробити державний акт, тобто, ну, не державний акт, а зараз сформувати земельну ділянку, присвоїти їй кадастровий номер, термін, строк, на який укладено договір суборенди, та особа, якій передано в суборенду земельну ділянку. Письмове повідомлення насилається орендодавцеві рекомендованим, знову ж таки, рекомендованим листом з повідомленням про вручення або вручається йому особисто під розписку.
Друзі, таким чином, власники та орендарі сільськогосподарських земель, розташованих в одному масиві на період дії договору оренди, знову ж таки, акцентую увагу, можуть обмінюватися своїми правами користування шляхом укладання між собою договорів оренди або ж суборенди. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб це відео, як завжди, вам було корисним. Сподіваюсь, воно вам допоможе. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!